Всім привіт! Це YouTube-канал «Колайдер». Я Ellevika. І як ви думаєте, де ми? Це музей науки МАН. І саме тут сьогодні відбудеться мегакрутий блогер-батл. Лєра?
Може, ти цього не знаєш, але ти сьогодні програєш.
Ага, значить так. А тепер послухай, що я тобі скажу. Подивимось, хто тут Ейнштейн.
Ой, я нічого не знаю, нічого не чую. Що там ця штука шепоче?
Це не штука, це акустичні дзеркала.
Які дзеркала?
Що спільного у морської хвилі та звуку? Звук розповсюджується в повітрі хвилею. А що буде, якщо хвиля наштовхується на перепону? Вона змінить напрямок руху. Так і працюють акустичні дзеркала. Якщо сказати щось у мундштук,
Подивимось, хто тут Ейнштейн.
звукова хвиля відіб'ється від дзеркала, покотиться в протилежну сторону, потрапить до зони дії іншого дзеркала, і ви почуєте слова так чітко, ніби стоїте поруч.
Подивимось, хто тут Ейнштейн. А звідки ти це все знаєш? І хто ти взагалі?
Я Софія, ваша суддя. А ще я переможниця всесвітнього конкурсу екологічних проєктів Genius Olympiad та всеукраїнських етапів конкурсу Regeneron ISF і амбасадорка-лідерка Київської малої академії наук.
Ну, це дуже потужно. Я сподіваюся, що ти будеш судити нас дуже об'єктивно.
Щоб все було справедливо, я буду оголошувати завдання і визначати переможця. Отже, правила вашого батлу. 3 раунди. За перший і другий раунди ви можете отримати по одному балу, а за третій, найскладніший, одразу 3 бали. Хто набере більше балів, той і переможе і отримає звання найрозумнішого блогера і ось цю статуетку Ейнштейна. Отже, ви готові з'ясувати, хто тут Ейнштейн? Дівчата, на яких незвичних видах транспорту вам доводилось кататись?
Ой, в люльки мотоциклу в горах. Це було дуже класно, але небезпечно.
А тобі?
На шиї, там, не знаю.
Шия? Це, я сподіваюся, ти каталась, коли ти була дитиною, так?
Ну, спочатку так, потім теж так.
Але такий вид транспорту, мені здається, ви будете бачити вперше.
О Боже, велик з квадратними колесами? А, ну, на ньому їздити або фоткатись?
Так, на ньому можна їздити.
Воно то буде їхати, і воно не зламається.
Воно буде їхати і не зламається.
Ти перша.
Секрет їзди на унікальному велосипеді в поверхні якої він рухається. Доріжка для квадратного колеса підрахована математиками і називається ланцюговою лінією. Якщо ця крива побудована правильно, кути колес занурюються в щілини доріжки, і велосипед їде. До речі, розробили цей транспорт у Національному музеї математики в Нью-Йорку. У світі є всього 4 місця, де можна покататись на унікальних велосипедах. Київський музей – одне з них.
Отже, наші блогери будуть кататись на цьому велосипеді і рахувати кількість пелюсток на цій квітці. Після цього блогери запишуть свої результати на відповідних табличках. У кого результат буде точнішим, той і переможе у цьому раунді. Тож, ви готові до битви?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, тут тупо нереально порахувати це. Я просто наугад скажу. Моя інтуїція до мені допоможе. Мені здається, тут 30 пелюстків.
Отже, як вам враження від поїздки?
Мені нагадує trip Пшемишль Київ. От такі от по...
Та справді, схоже.
Угу.
Я не знаю, я ні про що не думала, окрім як рахувати ці пелюстки.
Молодець, це правильний підхід. Отже, нагадаю, що завдання наших блогерів було порахувати пелюстки на квітці. Отже, у мене тут є правильна відповідь, і ми зараз також подивимось на ваші. На рахунок 3. 1, 2, 3.
Боже, дивіться, як прикольно.
Один, один!
Это. Моя інтуїція.
Я на один ближче.
Я не рахувала, я це не рахувала.
Правильно, правильно.
Я так, типа,
Ну, давайте скидку на один можна зробити.
Оскільки Віка була ближчою до правильної відповіді,
а чого це?
тому що в неї 33, а в тебе 30.
Так я ж, у мене тільки двійки не хватає.
Це 1 до 32.
А у мене один, у тебе два, у мене
Що 1 до 30?
Це 1 бал.
один.
Тому це і більш правильна відповідь. Отже, перемагає Віка і отримує 1 бал за цей раунд.
Неймовірно.
О, дивись, схоже на діджейський пульт. Світло, музика. Це, мабуть, науковці так свої вечірки влаштовують.
Та які там вечірки? Я думаю, що вони тільки ходять на лекції, на семінари. Вони не знають, що це таке.
Ви зовсім не праві щодо науковців і тусовок. В кінці, після вашого батлу, я вам покажу, як розважаються науковці.
Цікаво, але спочатку розкажи про завдання для другого раунду.
Спочатку я вам поставлю запитання, чи були у вашому житті колись ситуації, коли вас рятувала швидка реакція?
Так, кожного разу, коли падає мій телефон, у мене реакція просто миттєва.
Це прекрасно. А в тебе колись були такі ситуації?
Коли повітряна тривога, у мене реакція просто миттєва, і я йду в укриття.
Чому ми швидко прибираємо руку, якщо торкаємося гарячої чашки? Це відбувається завдяки нервовим імпульсам. Від опеченої шкіри вони мчать до мозку. Той дає команду «Рятуй пальці», а далі імпульси прямують до руки, щоб передати команду. Швидкість реакції залежить від виду подразника. Наприклад, на звук ти реагуєш швидше, ніж на світло.
Отже, завдання на другий раунд. Ви будете по черзі натискати на кнопку «Старт», після чого ви побачите світло або почуєте звук, і маєте натиснути на відповідну кнопку. У вас буде 5 спроб, після чого на ось цьому таблі ви побачите ваш середній результат. У кого він буде менший, той і переможе у цьому раунді. Все зрозуміло?
Угу.
Так.
Тоді починаємо.
Ти готова програти?
Натискай. Боже, зараз мозок зламається. А? Що?
Натискай.
Та ну, мовчи, я тобі щось говорю. Блін. Не дивись на мене. Я зараз помру. Я сама почала кричати. А, так все, закінчилося спроба. А!
0539 слабувато якось.
Ой, котик, розпочинай.
Боже, як це складно.
А що, давай, давай.
Тихо. <laughs> Ну. Та ну, тихо, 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 тихо.
Ой. Ну, я не знаю, що сказати. Молодець.
Отже, я думаю, всім вже зрозуміло, перемагає Віка, тож рахунок 2-0. Але попереду ще третій раунд, за який можна отримати аж 3 бали, тож ситуація може кардинально змінитись.
Якась дуже дивна гра у вас.
Ну, такі правила.
Чому дивно? Тому що ти програла.
Ой, слухай, я тебе не питала.
Давайте не сваритись, а перемагати. Дівчата, хтось з вас катався на американських гірках?
Американські – це ті, що в Америці.
Не обов'язково.
Ну, якщо американські українські, то я каталась, а на справжніх американських ще ні.
Це чудово. А ти?
Мені небагато є чого сказати, я не була в Америці, тому ні.
Бажаю вам, щоб ви покатались на американських гірках хоча б в Україні, ну а сьогодні ви будете їх будувати.
У 19 столітті американські гірки мали виключно практичне значення. У штаті Пенсильванія такими вагончиками возили вугілля. Дуже швидко з'явились люди, готові платити 50 центів, аби покататись з вітерцем. Сьогодні найвищі в світі американські гірки піднімають екстремалів на висоту в 140 метрів. А це, на хвилиночку, висота хмарочоса в 33 поверхи.
Отже, правила третього раунду. У вас є 5 деталей. Вам потрібно побудувати гірку так, щоб кулька, запущена зі старту, вдарила в дзвіночок на фініші. Хто зробить це першим, той перемагає у цьому раунді і отримає не один, а вже навіть 3 бали, адже це завдання дійсно найскладніше. Отже, за результатами третього раунду і двох попередніх перемагає Віка! І отримає титул найрозумнішого блогера і оцю статуетку Ейнштейна. Вітаю!
Вау, класно, дякую.
Дуже за тебе рада.
Угу.
Ну, а щоб ніхто не ображався, в нас ще є такий крінж-подарунок.
Ой, дуже, до речі, мені більше подобається, ніж ця штука.
Тримай. Сподіваємось, в майбутньому ти будеш вчити науку краще.
Угу, я теж дуже сподіваюся.
Ну все, будемо прощатись.
Чекай, ти ж казала, що покажеш, як тусуються науковці.
Точно. Обіцяла – показую.
І що тут наукового?
Будь-які вправи на реакцію змушують півкулі головного мозку працювати узгоджено, вибудовують нові нейронні зв'язки. В результаті мозок працює швидше, особливо якщо постійно ускладнювати завдання. До речі, один з відвідувачів музею науки зміг за раз спіймати 32 олівці.
Боже, неймовірно.
Ого.
Спробуйте.
Погнали.
Ха-ха. Зловила.
Майже вийшло.
Не майже, я зловила.
Тоді твоє домашнє завдання буде спіймати 20 олівців замість 3.
Окей.
Але ця домашка буде не тільки для наших блогерів, але й для вас, глядачі. Скільки олівців зможете спіймати ви? Тренуйтесь, записуйте ваш найкращий результат на відео та викладайте у TikTok за цим хештегом. Серед тих, хто викладе таке відео, ми розіграємо 3 таких набори юного хіміка для ваших нових домашніх експериментів.
Якщо ви хочете дивитись більше мегаблогер-батлів та загалом цікавого і корисного контенту українською, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та надсилайте це відео друзям. Так про цей канал дізнається більше людей. А наступного разу дивіться новий батл. Це буде інший музей, інші блогери, але судити буду знову я. Чесно і неупереджено.